Далі дивимося на е, Білорусь, і, зокрема, Київ, Чернігівщина, те, що межує з Білоруссю, значить, біля кордонів України е, тривають військові навчання. Е, знов таки лякалки, не лякалки, але супутник ловить певні картинки. Білорусь стягує техніку, зокрема, е, Зябрівка, да, яка...
Зябрівка, да, вона.
Зябрівка, да, як, а, ну і Зубровка, Зябрівка, то звідти, да, яка є двадцять, в двадцяти двох кілометрах від е, кордону з Україною.
Да, да, да.
М-м, загроза наступу білоруської армії – це одне питання, і з іншого боку, знов-таки, вони віддають свій територіальний плацдарм для того, щоб рашисти наступали на Україну.
Реальна загроза – це від тих ракетних комплексів, які там знаходяться.
Да, з цього боку.
Вони можуть вдарити по нас. Це, це дійсно, вони били вже по нас, але там щось трапилось після цього, якщо ми пам'ятаємо. Питання полягає в чому? Що білоруська армія не хоче воювати, вона неодноразово це довела, там відбуваються складні процеси в Білорусі.
Всі п'ятнадцять тисяч прямо?
Да. Метою якою, метою якою є саботаж будь-якої спроби наступу. Тобто єдина умова, на якій білоруська армія може наступати, якщо її оточить, як каре, російська армія і силом, силоміць заведе на територію України. Але для цього має бути російське сухопутне угруповання величезне в Білорусі, яка пожене білорусів наступальне.
Наступальна.
Його там нема. Єдине, що там є, це окремі обслуговування, пілоти літаків, обслуговування аеродромів і частина тих, хто на ракетних комплексах там знаходиться.
Олексій, який для вас момент під час війни був переломним, коли ви зрозуміли, що все, от з цього моменту ситуація вже не є такою катастрофічною, якою вона була, ну, принаймні в перші дні. І е, є, є цей момент зараз в пам'яті?
Війна зараз три, три фази, тобто кожна фаза відзнаменувалася зараз в третій, вже четвертий навіть. Перше – це відхід від Києва, безумовно, Суми, Чернігова.
Угу.
То від Харкова частково, це було зрозуміло, що все це перша наша перемога, оперативного значення величезна, да, і це, це, це означає, що ми вже не програємо цю.